Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо тушкувати капусту з м'ясом. Тож почнімо. На змащену олією сковорідку висипаємо порізане на дрібні шматки м'ясо. Смажимо до напівготовності. Додаємо порізану цибулю та натерту моркву. Солимо. Добавляємо томатну пасту. Просмажуємо. Всипаємо порізану капусту. Вливаємо воду. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Під кінець додаємо чорний мелений перець. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!